Цей козацький ватажок наводив страх на польську шляхту і викликав повагу у своїх побратимів. сімнадцяте століття. Україна – час повстань і війни проти польського панування. Правителі шукали його підтримки, армії боялися його гнів. Іван Богун був не просто воїном, він був символом непокори. Коли польські магнати відправляли каральні загони, він вдирався в їхні маєтки і зникав до світанку. Його рейди називали самогубчими, але він повертався завжди. Коли російські царі вимагали покори, він відповідав відмовою. Його харизма неперевершена. Козаки йшли за ним не лише через його майстерність у бою, через його незламний дух. тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Битва під Берестечком. Перевага ворога величезна. Але Богун блискуче маневрував, рятуючи своїх людей від загибелі. Його тактика легендарна, його воля непохитна. Одним наказом він міг змінити хід битви. Про нього говорили: Богун не захищав Україну. Він був Україною з шаблею в руках. Сподобався ролик? Ставте лайк і підписуйтесь на Хроніки України, щоб не пропустити нові історії про легендарних героїв.